Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Російських військових і різноробочих розселяють в навчальні заклади в окупованому Мелітополі, тимчасово окупованому Мелітополі. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. У нього будемо питати подробиці. Пане Іване, добрий день, слава Україні.
Героям слава, вітаю я вас.
Розкажіть, будь ласка, докладніше, що відбувається з навчальними закладами Мелітополя зараз?
Ми наразі бачимо чергову хвилю приїзду військових на тимчасово окуповану територію Запорізької області. Але що є нового, навіть почали приїжджати не лише військові, а й гастарбайтери. Тож серед місцевих мешканців рашисти не змогли знайти достатню кількість людей, яка би рила окопи. Тому вони привозять гастарбайтерів, наразі розселяють їх в дитячих садочках, школах, будинках культури. І доходить до того, що ці гастарбайтери поводять себе ще гірше, ніж мобілізовані, і їх просто приїжджають усміряти ці колаборанти або гастролери поліцейські. Тож чергова хвиля заселення є, але є ситуація, яка ще небезпечніша, це, це рашисти почали розміщувати свої склади з боєприпасами в підвалах будинках. Так, наприклад, в Токмацькому районі в одному із сел рашисти дали наказ все винести з підвалів багатоповерхових будинків, і там на, в підвалах, там, де живуть люди, і там саме в підвалах почали розміщувати свої склади з боєприпасами.
Там, де живуть люди.
Тож ми чітко розуміємо, що це ще один сигнал про те, що рашисти ні у що не ставлять наше цивільне населення, а лише в своїй пропаганді можуть говорити, що це начебто З С У хоче обстрілювати цивільні будинки. Це точно неправда, а рашисти хочуть йти саме по донецькому сценарію, коли вони в своїй пропаганді будуть розказувати, що начебто З С У щось обстрілює, а самі, щоб залякати цивільне населення і щоб тероризувати наших мешканців, збираються лише черговий раз обстрілювати. Також ми бачимо, останніми днями розпочалася нова хвиля терору нашого освітнього простору. Наразі я говорю про те, що рашисти почали з обшуками приходити до вчителів, з обшуками приходити до освітян і забирати в них всі гаджети. Вони бояться, що ті, хто знаходяться на тимчасово окупованій території, онлайн проводять уроки в, за нашою українською програмою. А рашисти навпаки змушують всіх наших освітян приходити до захоплених шкіл і навчати наших дітей за російською програмою.
А, до речі, хто зараз навчає дітей за російською програмою, зокрема в тимчасово окупованому Мелітополі?
Звичайно ж, наші вчителі цього не роблять. Дивіться, ситуація наступна. З двадцяти двох шкіл сьогодні якось намагаються рашисти зробити так, щоб функціонувало лише десять. Чому десять? Перше, немає учнів, які б погодилися ходити в цю школу. Друге, немає достатньої кількості вчителів.
Всього в місті Мелітополі дві тисячі дев'ятсот співробітників відділу освіти. Погодилось сколаборувати менше трьохсот, але здебільшого це не вчителі, а технічні спеціалісти, це двірники, е, там якісь технічні спеціальності шкіл, вчителі майже не погодилися, а жоден директор школи, жоден директор дитячого садочка не погодився співпрацювати з ворогом. Тож сьогодні немає освітнього простору, а є рашистська пропаганда. Вони змушують наших дітей співати гімн Росії, в дитячих садочках малювати листа якомусь російському солдату, тому точно освітнього процесу немає, саме тому вони почали чергову хвилю терору наших освітян.
Я хочу повернутися до теми гастарбайтерів. Ви сказали, що вони поводяться ще гірше, ніж окупанти. Ми, окупанти. Мені особисто важко уявити, як може бути ще гірше, але от що ви мали на увазі?
Ми чітко розуміємо, що гастарбайтери – це ті, хто погоджується приїжджати на тимчасово окуповані території, рити окопи. І чітко можемо собі уявити, хто ця категорія людей. Це пияки, це бомжі, це ті, кого просто виловили в якихось там районах, регіонах Ерефії і притягнули до тимчасово окупованих територій. Це ж точно люди, які безглузді і нічого не вміють робити, окрім як копати. Тож сьогодні вони а, роз, розбридаються по місту і там чинять безчинства, починаючи від крадіжок, закінчуючи якісь там п'яними бійками. Тому сьогодні наразі починають розбиратись. Але це не найгірша історія і не найгірший випадок. Декілька днів тому ми повідомляли про те, що на територію Михайлівського району заїхала Че Ве Ка «Вагнер» у кількості півтори тисячі осіб, і ці півтори тисячі осіб хтось збіг, і тому сьогодні по всьому регіону висять оголошення про розшук вагнерівців як особливо небезпечних злочинців.
Ого. Е, якщо е, говорити от про колаборантів, зокрема, ви повідомляли, що вже окупанти не довіряють колаборантам, що, скажімо так, певні процеси пішли і серед цієї категорії населення.
Звичайно ж, колаборантам не довіряють ніхто, і а, тому вони починають відстороняти колаборантів. Ми бачимо цю тенденцію від медичних закладів. Наприклад, в Мелітополі був, а, є, залишається онкологічний диспансер, яким а, керівник якого сколаборував, погодився співпрацювати з ворогом, але на початку року, в січні місяці, його відсторонили і привезли когось там з Ерефії керувати онкологічним диспансером. Така ж сама а, ситуація йде і по інших закладах. Чому так відбувається? Тому що ми всі розуміємо, що зрадників, колаборантів, їх ніхто не прийме, вони нікому не потрібні. Вони потрібні були лише на початковій стадії, щоб зробити пропагандистську картинку, начебто хтось підтримує з місцевого населення окупацію, Сьогодні їх використали і починають викидати. І ця тенденція точно буде продовжуватись, але вони, колаборанти, не розуміють одного. Їх ніхто точно не пустить на територію Росії. Їх залишать зустрічати Зе Се У. І ми розуміємо, що наші тюрми будуть переповнені, наші суди будуть переповнені колаборантами. По одній простій причині – ми все про них знаємо. І сьогодні більш ніж сімсот колаборантів тимчасово окупованої Запорізької області нашої команди надано для слідства до силових структур. І по першому з них вже є вирок суду на шість років ув'язнення, як тільки до нього доберемось.
Я, знаєте, думаю, що переповнені е, в'язниці – це нічого страшного, місце для кожного колаборанта знайдеться, не вистачатиме, е, збудуємо. Е, дякую вам, що долучились до нашого ефіру. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, про ситуацію в тимчасово окупованому місті.